До Марганця 31 липня завітали представники Духовного управління мусульман Криму за підтримки Фонду національного добробуту Криму і Меджлісу кримсько-татарського народу. Частинку незламного Криму привезли з собою гості. Для марганчан цього дня було привезено смачний плов.
Наша цель – поддержать местное население, потому что прилетает очень много прилетов ракет от рашистов. И мы видим по положению людей, воды нету, очень сложно. Мы, ну, 2 месяца уже здесь нету воды. И люди набирают, ну, местное население, ну, местная власть установила 70 точек, если не ошибаюсь, для воды. Очень молодцы, нам нравится, то есть помогают людям. И мы решили поддержать, накормить вкусным крымско-татарским пловом от чистого сердца.
Поділитесь, можливо, якимсь рецептом, секретним інгредієнтом.
Мясо, ну, мясо говядины мы используем, не используем свинину, не курятину. Говядина. Жарим, тушим, добавляем лук, обжариваем. По вкусу можно добавить нут, изюм, то есть это, ну, разные рецепты. Сколько поваров, столько и рецептов. После этого обжариваем морковку, добавляем воду, потом варим, это называется зирвак. Специи по вкусу, частичка любви, обязательно, без этого не получается. После засыпаем рисом, 40 минут, и плов готов. В общей сложности уходит примерно около 4 часов. Готовим примерно 1300-1500 порций в день.
Для того, аби жителі нашої громади насолодилися смаком традиційної страви кримських татар, організували цей захід представники міської влади.
Сьогодні до нас завітав фонд національного добробуту Криму. Ми дуже вдячні їм за те, що хлопці допомагають нашому місту, допомагають нашій громаді. В цей день вони приготували нам свіжий плов з говядиною. Завдяки депутатам Марганецької міської ради та Геннадію Боровику вони сьогодні тут та роздають таку, як би сказати, гуманітарну допомогу. Ми їм дуже вдячні.
У щирій та теплій атмосфері минув останній день липня. Завдяки сонячному настрою, який цього дня подарували наші друзі. Щиро дякуємо вам за допомогу та підтримку. У єдності наша сила. Крим – це Україна.
Я люблю сильно очень плов.
Я дуже пишаюсь такими людьми, які роблять все для перемоги.
Дуже добре, що приїжджають, що не забувають нас. Дякуємо.
Большое спасибо. Я тем более еще и инвалид. Спасибо большое. Спасибо.